Наразі та концепція, яка прийнята урядом і яку пропонують експерти з Інституту громадянського суспільства, абсолютно вичерпно описує той процес, який має бути здійснений, ті всі сильні сторони, які містить ця реформа. Передусім я б відмітив те, що громади стають самодостатніми, вони отримують, окрім того, що ресурс на місці, вони отримують владні повноваження впливати на те, щоб цей ресурс здобувати і, власне, розпоряджатися цим ресурсом. Це головний здобуток. Це призводить до того, що громада буде мати відповідальну владу, яка безпосередньо може вирішувати всі базові потреби цієї громади. Не буде потреби їздити в Київ, вибивати якісь речі в Кабміну. Все це буде вирішуватись на місці. Разом з тим виникає серйозна потреба в відповідальній владі. Відповідно, люди будуть більш прискіпливі, більш відповідальні під час того, як вони будуть ходити на вибори. Це також призводить, що громада починає бути достатньо відповідальною, починає більше контролювати процеси, які відбуваються громади, вони будуть вникати в ті процеси, і таким чином загальний рівень такого громадянського життя, громадянської свідомості буде зростати, і люди будуть зацікавлені в тому, щоб їхня влада залучала і інвесторів, і робила такі правила, які би спонукали такому якісному, гармонійному, сталому розвитку цієї громади. Ну, передусім, це будуть доступні послуги, да? Тобто буде якісна освіта ближча, буде спроможність долучатися до якісної медицини, да? До доступу до цього. Плюс будуть накопичені, сконцентровані ресурси для того, щоб вирішувати питання благоустрою. Наприклад, для сільських громад це серйозний здобуток. Ми розуміємо, що в містах обласного значення ця проблема менша, але в результаті цієї реформи ряд громад, які будуть об'єднуватися, вони будуть прирівнюватися до статусу міста обласного значення і, відповідно, будуть мати належні ресурси. За рахунок оптимізації того, що буде зменшуватись кількість адміністративного апарату, буде зростати бюджет розвитку. І, власне, ці кошти можна буде на проекти розвитку, на благоустрій, на дороги, на освітлення. Є певний округ шпитальний, кількість населення і обладнання, яке забезпечує нормальна лікарня, щоб було нормально навантажено, щоб не простоїло, щоб хірург оперував не раз на тиждень, на тричі на день, воно потребує певного кількості споживачів цих послуг. Відповідно, якщо маленька громада, видатки великі, а людей обслуговується замало. Якщо робити багато таких шпиталів, точок надання комплексної медичної допомоги, то виходить велике навантаження на бюджет, але він не обслуговує належної кількості людей. То виходить, що постійно в збиток працює бюджет. Якщо ми оптимізуємо до певної кількості, який повністю завантажений відповідно медичний заклад, він обслуговує достатню кількість території, тоді ми бачимо конкретну точку, і він тоді оптимізує кошти. Ті кошти, які йшли точково і не додавали повний спектр послуг, а акумулюються в одному місці, і відповідно є один центр, де можна надати всі відповідні належні медичні послуги, повністю забезпечивши потреби громадян.
А це якщо говорити про медицину, те ж саме стосується по освіті. Є норма загальна, 15 хвилин має діти встигати з місця проживання добувати до школи. Відповідно, ця територія – це ареал проживання, десь є певним ядром для формування майбутньої громади. Оце є той центр об'єднання. Відповідно до таких точок, де в межах 15 хвилин зможуть доїжджати діти до садочка і будуть формуватися такі громади. Якщо, наприклад, про Хмельницький район, то Чорний острів один з таких центрів можливий, да? Там далі рухатися у нас такі великі такі селища, які біля себе можуть об'єднувати ряд маленьких сільських селищних рад.